Шановна громада, хвилинку уваги, будь ласка. Фракція «Батьківщина» хоче зробити певні заяви. Взагалі для того, щоб ви орієнтували, що відбувається зараз в нашому місті. Мамай скликав позачергову сесію, але в той же ж момент, на нашу думку, він зробив все можливе для того, щоб сесія не відбулася. Він зробив все можливе для того, щоб депутати від «Совісті України», від партії регіонів сюди не з'явилися. Ми взагалі це бачимо по тому, як апарат міської ради підготувався до проведення сесії. Навіть немає мікрофонів. Це спланована акція. В першу чергу вона направлена на що? На те, щоб подивитися, яка позиція громади. Можливо, сюди прийде 5 чоловік з вигуками «Ганьба Мамаю». То він тоді скаже, післязавтра проведу сесію, вже ніхто не прийде, все добре. І як з самого початку він розраховував на те, що воно розсосеться саме по собі. То ми хочемо заявити, що воно саме по собі не розсосеться. Наші вимоги, які були на початку про відставку секретаря міської ради і відставку міського голови, вони залишаються головними.